Колись я дав сам собі обіцянку, що забезпечу своїй сім'ї щастя, чого б мені це не коштувало. Я досяг великого рангу у складі мафіозного клану Німігіші. Та на моє місце зазіхнувся інший чужинець з півночі. Я благав Німігіші не довіряти йому, але він сказав, що я розм'як та втомився. Він був правий, але правий був і я. Я вернувся додому, де на мене чекали лише вогонь і смерть. Біла смерть забрала у мене все, окрім одного. Я заліг на дно. Міркував, як завдати білій смерті удару, не ризикуючи найдорожчим. Проте він лишався абсолютно недосяжним. Не думав, що коли-небудь доля підкине шанс йому помститися.